Перший російський танчик БМД з десантом проїхав біля нас, от по цій вулиці. І в якийсь момент я бачу, обана. А на мене автомати направлені і кулемет. Страшніше було, що його хтось зачепить, він натисне гачок і все. Ну а то, що вб'є, так ще голову рознесуть, і мене взагалі ніхто не впізнає. Мені обіцяли після першого ж допиту в Гостомелі: подожди 2 недели, все успокоится, вернем тебя домой. Ми дивилися 2 роки постійно одне й те саме пропагандистське кіно, як вони відбудовують Маріуполь. Але одного разу нам вімкнули новини. Щось там в Курській області українці атакують, війна там. Це було взагалі таке здивування, як. Подумали, що може це просто ФСБшна якась постановка, щоб підняти моральний дух у самих росіян. В січні 23-го вертухаї між собою казали: не на тех ми напали. Але коли повернулися, з'ясувалося, що Україна воює на території Росії. Це було найбільше здивування. Одразу дивилися, де воно вироблено. Ага, згущенка, Миколаївська область. О, тобто це наша, там ще <laughs> бойових дій нема. Печеньки, Черкаська область. О, Черкаська область наша. Тобто ми от навіть на такому рівні намагалися зрозуміти, що взагалі відбувається в країні.